Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми пройдемося по нашому базарі, місто Дніпро, 12 квартал. Яблука були по 30 гривень, поки я віталась. Гранати далі проходимо по 90 гривень за кілограм. Ось така салатна суміш 35 гривень. <clears throat> Зараз подивимося, скільки там 150 грам листочків різних. А гранати грузинські ми пройшли. І ось дивимося 125 грам. Гранати 120 гривень. Азербайджан 120 гривень кілограм. Виноград 90 гривень кілограм. 80 гривень мандарини. Знову дивимося на виноград по 90 гривень є за кілограм. Мандарини Грузія 55 і 60 гривень. Далі бачимо ківі 45 гривень за кілограм. І ось такі лимони 25 гривень, 28 гривень. Помідори є 55 гривень, огірки 50, 70 гривень помідори. Інші, трішки більші. Картопля 25 гривень за кілограм.
30 гривен штука.
Чесник. 30 гривень штучка чесничок. А це сольоні?
Дуже добре. Да, это бочковые, это консервированные.
Бочкові почем?
И те, и другие 140 килограмм.
100 на кілограми. Ага. А редька?
А редька така по 10, а така он одна 15
А це 15 гривень.
гривен килограмм.
100 гривень кілограм. Самі робите?
Сама, все свое домашнее.
Все домашнє. Супер. Такий у нас міні-блошиний ринок, да? <laughs> По чому це у вас, скажіть? Оце чудо.
Вот это 150 гривен.
Оцих 4 і величка, да? 150. А оце теж раритет.
100.
100 гривень. Клас. А квасоля, бачу, он квасоля.
25 гривен стакан.
25 гривень. А ще побачили ось такі ручної роботи, красиві подарунки.
Тут в кошику накладено різних смаколиків, красиво прикрашено. Навіть боялися показати мені, думали, що це я вкрасти ідею і думали, що я сама таке роблю. Ні, кажу, це до вас прийдуть покупці, можливо. Дуже смачна. А ось є, так цікаво називається, хреновина, сира аджика, ну дуже смачна, говорять. І також продавця я не бачу. Зараз, можливо, підійдемо, ми узнаємо, по чому. Біжить, біжить продавець. 75 гривень пів літра. Це у нас на 12-му кварталі. Скажіть, по чому? 200 гривень кілограм. Кілограм. Тут по кілограмах домашній. І подивимося цибульку. Цибуля теж по 200. Тут все по 200, друзі.
Вам дам 700 грам.
180 гривень.
125 гривень. Дві штучки.
Оце на 125.
Давайте я вам покажу, що вона свіжа, гарна, дивіться. Гляньте, то печоночка, вона съедобна.
А вы мне две дали?
Да. Дивіться.
А, там мне то много.
125.
Можете одну, да?
Одненьку можна. Хотілося б дві, 95.
Ага.
Я вам дивіться, дівчата.
60 гривень кілограм.
Не, мне спасибо.
Готово дружи. Правда, правда, правда. І іменно таке, як хек, як мінтай.
Если я это... Кидайте сюда.
Прийдете до мене, скажете все.
Да.
А ви ж тут у нас кожний день?
Почти.
Почти, це значить, які дні?
Не знаю, завтра мене не буде.
А так буває, да, зранку? Ой, ну і скажіть, по чому?
100, 120. І це ця Ніколаївська густера, це не продається. Оце ще 120, 150 чищений.
120,
Є така сама, тільки меншенька, дивіться, 100 кілограм. Вже готова почищена, обрубана 100 кілограм. Це вона була по 75.
100 гривень.
Це недорого.
А оце що таке велика?
А це судак, судак, да.
Це судак?
Він такий, як зуби гострі.
Така зуби гострі, ага.
Осторожно. Ось, о, дивіться, свіжа, хороша рибка. Тільки там воно, бачите, які зуби? Бо буде
Привет, девочка, еще раз.
І по чому судак?
170, щоб взяти.
170. Друзі, ну розпакуємо. За 300 гривень взяла такого судака. Кажуть, з Миколаївщини. Так, котики наші вже тут. Уже почула запах.
Вуса настовбурчили, і вони вже тут. І навіть цей, який завжди мовчить. Ну і подивимось на цього чудового красеня. Судак. Ось таке чудо. Заважив він кіло 770. І 300 гривень обійшовся. Тепер приготуємо його. Мені його хочеться просто посмажити, зробити в клярі такий. І ось що ми зробили з нашого судака. Ну, перш за все, ми на ось такі шматочки, а голова і всі плавники пішли в уху. Я вам потім покажу. Мені дуже сподобалася ця риба. Мама дуже полюбляє рибу, і тому ми останнім часом почали з нею розбиратися, їсти її більше. І прочитала я, зараз скуштуємо, друзі, прочитала, що судак, він навіть корисний, це біла риба, він навіть корисний для дітей до 6 років. Риба біла, так, і дуже смачна. І ще покажу вам уху. І ось така чудова юшка рибна. Уха готується дуже просто, але дуже смачна. Сюди ми вкинули хвостик, голову і смачно.